Гарний день, щастя, здоров'я. Сьогодні двадцять друге червня двадцять четвертого року і ми продовжуємо публікацію відео по пекану. По пекану багато було питань, багато було дзвонків, показували відео, що довго приймалося, пізніше розпускався, були випади. І ми хотіли показати на практиці, на своєму питомнику, от, е, які є проблеми, як ми їх удаляємо або як ми їх, їх вирішуємо. Отут пекан був посаджений минулого року. Минулого року він дав приріст невеликий. Тобто минулого року приріст був приблизно отакий ой, невеликий, п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, а деякий був ще менший. Тобто ми їх залишили, поливали, було поставлена капля. Капля була поставлена дещо пізніше. Тобто вона не була поставлена зразу після висадки. Десь я її ставив в середині літа. Бачу, що не вистачає вологи, погано розвивається. Думаю, може таким чином хоч щось поможе. Багато саджанців проснулось, посаджених тому, проснулися в мене навіть були такі, що проснулися в серпні місяці. І вони приросту практично не дали, дали там по п'ять-десять сантиметрів. Знизу ми все поубирали, залишали на висоті метр, метр, якщо туди дивитися, то тут навіть менше, от, ну, метр дев'яносто сантиметрів закладений. Все знизу паростки, які убрали. От. Тепер це вже на рік, ми маємо двадцяте червня, двадцяте число, маємо прирост, вже хороший прирост сорок-п'ятдесят сантиметрів. Вже з них можна формувати крону, вона вже закладається. Тобто, яка буде йти всередину, вона щипнеться. От, вже можна навіть приступати, до деякого ми пізніше підемо. От, заложимо шість-вісім скелетних гілок і будемо формувати як шарообразно. Тут було надмірно каплі, тому капля в мене вода, вода в мене дещо е, щолочна, тобто нейтральна, має лужну реакцію, тому надмірна вода визвало хлороз, нехватка желіза. Ми вже почали вносити лимонну кислоту з хел, е, хлор, е, хлорокисом желіза, робимо хелат. От, вони почали виправлятися, але надмірний полив визвав хлороз, який ми вже устраняємо на рік. Воно осінню не скільки показало, як показало по весні. То ми призупинили полив, почали поливати вже з, з бочкою і вже додати в каплю, вже додати е, мікроелементи з залізом і вже додаємо підкислюємо воду. Е, що я хотів сказати, що е, пекан, е, складно його це в перший рік. Перший рік, щоб він не пропав. Но навіть якщо він залишається, він спускає знизу, тобто корінь він глибоко висаджений, і він рідко коли от знизу пускаєш висаджений, він все одно з корня пускає паростки. І якщо навіть перше стебло пропало, на рік під серпень місяць все одно навіть на рік просувається. І знизу пускається, от як ми бачимо в результаті. Що я думав, що за цьому і знизу От, саджанець другий поставив, посадив на місці, де був, посадив другий саджанець, ось він другий. І той, який в минулому році зовсім його не було, ось бачимо, то він знизу пустив і цього року дав вже прирост саджанців двадцять три сантиметри. Не спішіть викидати. Буває, що засохло стебло, більшість випадків десь процентів вісімдесят. Він дає корінь глибоко посаджений, він дає знизу паростки. Так як тут корнева система, це сіянець з, з плода, він зберігає свою сортову ознаку. Тобто він пізніше. От ми бачимо деякий е, саджанець, він висаджений, він минулого року зовсім не пускав. Минулий рік, я думав, що він засох. І ось ми бачимо через рік, не тому, аж на слідуючий рік він пустив паростки. Тобто бачимо, зараз пішов рост, от, через рік. От. Ну таке рідко, не тому, але все одно через рік, тобто ми бачимо двадцяте червня, аж тільки на рік припустив паростки. Хоча більшість випуску пускав знизу. От. Тобто, а вже пізніше, другий, третій рік, він розвивається досить швидко, корінь нього надзвичайно потужний пізніше береться, і вже туди і особливої потреби нема і в поліві, тому що в нього коріння дає, коли я викопав ескаватором, то ми за зразок два з половиною метра, це були саджанці трьохрічні, які були висотою приблизно півтора метра. Корінь був два з половиною глибина центрального стержня. Тобто, звичайно, що коли ми викопуємо, корінь підрізається і е, він приболіє. Звичайно, що коли воно буде хворіти, то е, треба особливий догляд, щоб земля не пересихала. Оце на що я хотів би звернути увагу. Ну і більшість, більшість, так як в мене виникло, друге, що коли надмірно поливають, не завжди роблять аналіз води, дерево починає хлорозити. Найперше хлорозить на залізо, туди хлорозить на магній. Це надмірна кількість води. Тому бажано, при, коли ви перший рік поливаєте, то треба, щоб дивилися за кислотністю води, і друге, щоб ви додавали і мікроелементи, в частності, щоб це був магній, в частності був залізо і щоб була підкиснута вода. Ну і невеличка кількість ен пе ка, там двадцятки чи е, даєте, чи шістнадцятки, приблизно там шістдесят грам на десять літрів води, чи плантафона, чи навіть тої самої нітроамофоски, е, даєте туди, рослина, звичайно, що чувствує себе набагато краще. А вже коли сформірований, як ми бачимо, отаке дерево, от, от тут немає в мене сікатора з собою, тут вже можна було б ті, які конкуренти, трошки прищипнути, центральне залишити. Я маю раз, два, три, чотири, п'ять, шість, це внутрішнє треба щипнути, шість скелетних гілок. Перший ярус може бути достатньо. Можна ще для контролю почекати центральне, а туди і можна щипати. Краще це робити літом. Туди воно гарно дозріє і ще може закласти плодову бруньку.
От. Коли вже є приросту приблизно метр, можна дерево прискорити плодоношення, е, можна давати тут е, калійні е, удобрення більше, давати п'ять, двадцять, сорок і з додаванням молібдена і кремія. От, туди е, воно зупиняє, перезупиняє, гальмує приріст і набирає товщину і більше закладає плодушка. От, тобто можна по, чисто по практичному, це шостий рік плодоношення, але якщо є хороший прирост, то можна заставити і четвертий рік закласти плодові. Звичайно, що по пекану швидше закладають материнська брунька, то це пестачинка, а сережок не вистачає. Тобто більшість ми вже закладали в питомнику, бризкали, то пестачинок багато, <laughs> а хлопчиків немає запилювати, а хлопчики появляються десь через два-три роки пізніше. Тому при насадженнях, коли засаджуємо промислово, то краще садити, щоб запильники були на рік-два старші. Наприклад, основний було висадка двохрічні, а всі запильники, щоб вони були трьохрічні. Тоді, щоб вони догняли, коли буде плодоношення, щоб було, щоб, ну, щоб вони одне, одне одне доганяло. Тобто ми в практиці побачили і вже дивилися з відео, яке е, робиться в промислових насадженнях Америки, то вони так висаджують. Запильники викладають старшими, більше дерева, а промислові засаджують молодшими. Тобто висаджують двохрічки, а запильники трьох, навіть чотирьохрічні. Дякую за відео, що ви прослухали. Гарного дня, будьте здоровенькі.